Упродовж 3 днів внаслідок автопригод травмувалося семеро осіб, і ще одна людина загинула. Три із цих ДТП трапилися у п'ятницю ввечері, перша о 19-й годині в місті Дубровиця. Керманич легковика допустив наїзд на місцевого жителя, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок цього інциденту пішохід отримав численні травми.
Потерпілого 62-річного жителя Дубровиці із переломами плечової кістки, ноги, ребер та політравмою госпіталізували до реанімаційного відділення. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Керманич автомобіля за зовнішніми ознаками був тверезий. У рамках кримінального провадження у нього відібрані зразки крові. Автомобіль поміщений на спецмайданчик.
Цього ж дня через 2,5 години іще одна автопригода, вже смертельна, трапилася на Острожчині. Водій позашляховика допустив наїзд на велосипедиста, який їхав у попутному напрямку. Зі слів водія автівки, керманич двоколісного різко виїхав на проїзну частину. Травми, які останній отримав внаслідок автопригоди, виявилися несумісними із життям. Чоловік загинув прямо на місці події.
Усі обставини ДТП встановлюватимуться у рамках кримінального провадження. Від отриманих травм 42-річний чоловік загинув на місці події. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Кермувальник авто відповідно до огляду на стан сп'яніння був тверезий.
Того ж таки 10 листопада близько опівночі ще одна автопригода трапилася на Дубенщині. Автомобіль ВАЗ злетів у кювет. Як наслідок, водій легковика отримав травми і його госпіталізували до лікарні. Аби уникнути непередбачених наслідків цієї автопригоди, працівникам поліції довелося залучити до допомоги рятувальників.
Рятувальники, що прибули на місце події, негайно надали допомогу працівникам екстреної медичної допомоги з транспортування потерпілого водія до карети швидкої. А також з метою недопущення можливого загорання, а також вибуху даного транспортного засобу, наші співробітники відключили клеми акумуляторних батарей. Що саме спричинило дорожньо-транспортну пригоду, встановлюють співробітники поліції. До надання допомоги у нас було залучено одна одиниця спецтехніки ДСНС, а також п'ятеро рятувальників.
Наступна автопригода із постраждалими трапилася у суботу, 11 листопада в селищі Зарічне. Водій автомобіля БМВ із ознаками алкогольного сп'яніння допустив наїзд на 11-річну дівчинку, яка їхала на електросамокаті. Вона отримала незначні травми. Кермувальник авто втік з місця події, однак правоохоронці розшукали чоловіка та склали на нього адмінпротоколи одразу за чотирма статтями. А наймасштабніше ДТП за кількістю постраждалих трапилося 12 листопада неподалік села Здовбиця. Внаслідок зіткнення ВАЗівки та мікроавтобусу травмувалося одразу четверо осіб. Наразі за фактом автопригоди тривають слідчі дії. Загалом внаслідок усіх цих автотрощ за 3 дні травмувалося майже 10 осіб. Ми закликаємо вас не нехтувати правилами дорожнього руху та бути уважними, аби не потрапляти у подібні інциденти. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.